В ремонті зварювальний напівавтомат. Німецьке технологія. Так, тут у нас що? Моделька, синергетика, тут все удобно, керування однією кнопочкою. Тут у нас мега катушка проволоки стоїть з мега протяжкою і супер великим двигуном протяжки. Ну така, коротше, четверта частина від нормального напівавтомата. Ну, якби у них класична проблема — це дежурка. Я думаю, що в цьому апараті все абсолютно аналогічно, проблема іменно по ній. Оскільки власник сказав, що я, каже, проволочкою один раз так чвірк, воно щось стрельнуло, проволочка, і всередині апарата теж як стрельнуло, і на тому він більше не включився. Ось така німецька технологія. Наступним кадром буде, мабуть, чешська технологія. Ну, подивимося. Так, судячи з фотографій, сподіваюсь, ви зрозуміли, ремонтувалася дежурка, плюс триста десять вольт відокремлено. Зараз іменно живлення буду подавати лише на дежурку, на силову частину поки що нічого йти не буде. Подаємо триста десять. Тут у нас як в казино. Так, апарат відремонтовано. Включаємо мережу. Дискотека пошла. Так, ставимо ем ем а режим. На міг режим я його навіть перевіряти не буду. Так, регулятор в мінімальному положенні. Подивимось, підпалює, підпалюємо вже хорошо. Так, навантажуємо. Давайте струм навалюємо. Так, двадцять чотири вольта, сто тридцять вісім ампер. Десь отак от, плюс-мінус. Ну, більшого ми і не очікували. В ремонті зварювальний апарат Grand, модель все в одному триста тридцять. Звичайний, побутовий, простий, дешевий зварювальний апарат. Дивимось всередину, нічого привабливого тут немає. Мікроконтролер ось отут у передній частині стоїть. У випадку, якщо він виходить з ладу, апарат перетворюється у кирпіч і неремонтопридатний. Тим самим виробник вас якби прямою дорогою посилає в магазин за новим. Ось так от. Все це зроблено. По силовій частині. Знявши кришки, побачив, що паялися транзистори, тобто силова частина вже ремонтувалася. Ну, воно то і не дивно. А чому не дивно, поясню трошки пізніше. Бачимо чотири вихідних діода випрямних. Дежурка тут на такому субмодулі виконана, малесенький трансформаторчик, алюмінієві шинки, пластикова протяжка. Ну, нічого такого, реально, ну, ну, самий простий бюджетний апарат. Щось про нього казати, ну, просто немає сенсу. Але я хочу щось сказати про нього. От особливо враховуючи написи на всій боковій кришці. Давайте разом з вами їх почитаємо.
Дріт нуль вісім одиничка. Згоден. Класичний діаметр проволок для напівавтоматів, все нормально. Газ без газу. Ну, теж якби нормально, оміднений дріт або флюсовий, як в даному випадку, теж ніяких питань. Далі, оце, от, от що саме цікаве, це ось, от ці три позиції. От людина приходить, да, от, ну, уяв, уявимо, да, що я не шарю вообще в этой темі. Ну, тобто я не сварщик ні разу, але я просто хочу купити апарат, ну, який би мені там щось там по дому допомагав. І от я заходжу в магазин, і тут продаван такий, чик, раз, іди сюди. І такий, давай же ж, а який апарат надо? А от мені там для того, для того. А він такий, та ось є класний Grand, от дивись. Тут є і ем ем а, і міг, і мах, і флюкс, і жирафи, і, і лошаді, і, і попугаї. Все тут є, все в одному. Сила струму триста тридцять ампер. Ну це все, це, це просто вообще, ну, ну блін, ну ти завариш все, що хочеш. Ну триста тридцять ампер, ну ти, ти прикинь. Та ми на заводі варили, там максимум сто шістдесят було. А в твоєму буде триста тридцять дома, та це ж з запасом з таким, що ти просто його не будеш використовувати, він у тебе не згорить вообще ніколи. Це, ну, просто шикарна штука. І ще вдобавок це I G B T технологія. Ну, це ж вообще фантастика. Це, це космос, це ні в одному зварювальному апараті зараз такого немає. I G B T інвертор — це саме передове, що можна було придумати. І написати сюди. Чик. І це просто такий козир з кармана продавана. Три сімерки так сразу. Все. Я задоволений, ну як клієнт, да, все, берем, берем. Потому що тут, ну, аргументів нема. Ну, спорить з продаваном, він же ж знає. І тут давайте ми ще подивимось. Тут же ж теж нам не зібрали. Та ну, блін, ну ні, ну, <laughs> та ну як, та ну як це? Ну це ж все правдиво, все ж правильно написано. А тепер цього мене бомбить. Розповім по порядку. Байонети десять двадцять п'ять на триста тридцять ампер. Оцей проводочок для зміни полярності один на шістнадцять квадрат. Но у мене ось на стенді теж шістнадцять квадрат лежить. А чого він товще в три рази? Далі. Оці мега-гігантські просто радіатори. І в мене питання, що на такій топології, на напівмостовій, на двох транзисторах з чотирма вихідними діодами і отакі от площі радіаторів, з таким трансформатором і недодросельочком, що можна отримати триста тридцять ампер? Чи може на оцих двох кондюрах теж, які тут, ну, з запасом в натурі для трьохсот тридцяти ампер стоять на чотириста п'ятдесят вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Це все розраховано, да? триста, на триста тридцять ампер. Ну що у нас, чехи будуть это, лапшу на уши вешать? Та ні.
Дивимось на табличку. Знову повертаємось до неї. Що тут написано? От у нас для режиму ем ем а, да, у нас? Що написано? шістдесятивідсотковий робочий цикл триста тридцять ампер. сто відсотків робочий цикл двісті п'ятдесят п'ять ампер. А від мережі при цьому всьому ми можемо споживати по одній фазі вісімдесят цілих три десятих ампера. Так, це у нас що? Через провід три джі на півтора квадрата. Не знаю, як тут насправді півтора, ну, візуально схоже. Ну, ізоляція може як і півторашки, а жила може там і один і два бути. Ну ладно, беремо навіть півтора квадрата. Та навіть якщо було б два з половиною квадрата, які бляха-муха вісімдесят цілих три десятих ампера через усі проводочки і через шістнадцять амперну кнопочку. Щось не сходиться. Що, невже нас обманюють десь? Невже щось хтось надурив, а? Ну як так? Ну блін. Ну це просто бомбічно. Оцей рукавчик у нас п'ятнадцятий, да? У якого клапан знаходиться отут от в ручці, щоб палець там під кінець робочого дня відпадав. Тоже, да, ця горілочка п'ятнадцята у нас на триста тридцять ампер. Ну, тобто не двадцять четверта і як би то не тридцять шоста горілка, а от іменно п'ятнадцята. Але для порівняння збоку лежить плата від Ресанта або Титан апарати були. Оця плата на двісті ампер. Десь зараз просто кайфує один борюсик, коли її бачить. Ну то таке. І ось ця плата у нас на двісті ампер. Різницю видно? Я думаю, що видно. Тут, по-моєму, один оцей радіатор на діодах випрямних по мережі двісті двадцять вольт більше по площі, ніж оці три. Так тут щось не знали, коли це проєктували. Мабуть, отут якісь розумні сиділи, а тут, мабуть, дураки. І оцей апарат кіндешка, да, мосфетна трьохетажка. Я думаю, ви вже знаєте, що там всередині. Ви ж дивитесь відео мої, моїх колег. Вже неоднократно бачили, що там от, ну, от, от така от плата по розміру стоїть, да, там баян цілий транзисторів, під низом три трансформатора, дроселя, там баян діодів цілий, мідні шини там нарешті. А тут чомусь все таке, а характеристики, ну, ну, майже в два рази більші, ніж отут. От. Так в чому прикол? Що, може, я щось не розумію? На переході транзисторів коротке замикання. Відповідно, проблема повторилася і необхідно буде їх відпаювати і встановлювати нові. Запаяв нові транзистори, пересипав драйвер, відмив плату, залишилось покрите лаком. Але попередньо ми його з вами перевіримо.
Приєднано апарат до мережі двісті двадцять вольт, до баласту. Тут у нас новий рік. Режим, що у нас тут М М А? Так, флюс, флюс без флюс. Коротше, ліфт, тіх, М М А. Регулятори давайте в мінімальне положення. Напруга холостого ходу п'ятдесят шість вольт. Ну так, через раз підпалює, ну, якщо додати, о, вже краще підпалює. Тепер е, підкидаємо баласт, дві секції вісімдесятки, крутимо струм і дивимось. Майже сто двадцять ампер. Ну, якщо точно, десь там сто сімнадцять сто вісімнадцять при двадцяти чотирьох вольтах напруги. Ось такий М М А режим. І де ж наші триста тридцять? Я щось не поняв. Все ж таки обманули, походу. В натурі обдурили, обдурили не то слово. Ну так, понятне діло, на двох транзисторах, що ж там ще вижимати? На сто сорок то максимум можна було б вижати. Но апарат на мікроконтролері, щось там змінити, переналаштувати, переробити неможливо. В ремонті був ще один представник німецьких технологій PowerCraft P V I двісті сорок п'ять, мінімальний струм. Не підпалює, трошечки додамо. Вже підпалює. Була заміна транзисторів. Так, кидаю одну восьмидесятку, мабуть, сороковку і двадцятку на баласті. двадцять п'ять вольт. А ну-ка, ще отак, от двадцять чотири вольта, сто п'ятнадцять ампер. Це максимум даного апарата. Все, знімаємо навантаження. Працювати буде, для дому піде. Це вже якесь німецьке кіно виходить. Корінний представник Machtz М В М триста п'ятнадцять. То німці, то чехи. Коротше, блін, всі побували, окрім китайців. От жодного китайця не було, то німці, то чехи. А, так, по проблемі цього апарата вже доволі класична. Така моделька, як потрапляє в ремонт, одразу транзистори. Ну, як тут і сталося. Також заміна силової частини, заміна транзисторів. Давайте разом з вами його перевіримо. Так, напруга холостого ходу. Так, у мене там баластик підкинути, мабуть, дам. Так, у апарата є функція В Р Д. Бачили, як він з п'ятдесяти п'яти вольт скинув напругу до, скільки там виходить у нас, тридцять п'ять вольт, тридцять шість десь. Плюс-мінус, е, наразі присутні на клемах. Регулятори в мінімальному положенні. Не хочу я підпалювати, бо у апарата є форсаж дуги. Ну, давайте так, один разочок. Бачите, як він жарить одразу. От на баласті зараз підкину вісімдесятку і буде якраз яскраво видно цей якби форсаж дуги в режимі М М А. От підкидаю вісімдесятку, бачили, він до сотки накинув, а потім скинув до сороковки. Так, клац. Ну, ще разочок.
Тобто це і є той самий форсаж дуги. Давайте дві восьмидесятки тепер накину. Порегулюємо струм. Бачимо, струм регулюється. Все якби у нас тут в порядку. Тепер переключимо на режим міг-мах. Піх-пах. Так, візьмемо пінцетик, замкнемо контакти євророз'єма. Так, що у нас тут? Протяжка регулюється. Все в порядку. І тепер порегулюємо напругу. Все, напруга також в міг режимі у нас регулюється. Що тут? двісті дев'яносто ампер, тридцять один вольт. Вообще нічого не співпало. Ну, нас не просили крутити нічого, тому так і залишиться. Все, по апарату питань нема, протяжка працює, вентилятор тихенечко, нічого не забитий, не деренчить, протяжка також тихо працює. Залишилось додути все це повітрям, щоб він був чистенький, і можна буде його збирати та віддавати власнику.